Друзі, колеги, всім мої вітання. В попередньому відео казав, що треба інфраструктуру строїти, щоб були під'їзди, віса. От, в принципі, сьогодні вже цим питанням я дуже-дуже плотно хочу зайнятися. Плита перекриття 1,20 м на 6, теж доволі непогана. Ціна на неї оптом теж приятна. Якщо з місця забирати її тут, хлопці погрузять, кран у них є, можна нормально поторгуватися. Матеріал тут чудовий, все він практично новий. Це не дострой. Я раніше показував в одному з відео це здання. В общем, дивимося на такий варіант. Ми можемо викласти непоганий під'їзд. Ну, МТЗ він точно видержить, а навіть не МТЗ, він і фуру видержить цей матеріал. Просто що, якщо вже не хвататиме там міцності або почне лопатися, то заливається бетоном. А там в отвори, там, де їх зачіпають, і можна сміло його використовувати в качестві під'їзної плити. Тобто, ну, дорожки, в качестві дорожки. Але краще, звісно, моноліт, краще суцільний бетон із арматурою. Батько вже тут щось міряє, наміряє, щось полезне знайшов. Привіт. Дата виготовлення 31.05.88. Старіше на год від мене.
Ні, але це сухі, це добрі плити. Що так вони ж не були ні цьому, нічого.
Ну да, вони. ПК 5,6. Да, ПК 5,6. Отакий матеріал непоганий. Це з керамзиту. Це він, скоріше всього, що облегчений. Ну, це для стіни, це для перестінок. Та, в принципі, можна на ньому їздити. Він тут теж армірований, он є. Арматурка виглядає. Теж непоганий. Ну, оцей, звісно, сила. Оце вещь. З такої, звісно, дорожку, як вимостиш, так вона тут буде вічна. Одне тільки, що у цій плиті мені не подобається, що в неї дуже великий вес. В неї вага сумасшедша. Нам, звісно, її укладати треба тільки дебелий кран, ну, як мінімум отакий. Місяць назад, чи навіть півтора місяці, це здання було практично ціле, а вже, бачите, попит є на нього, попит на матеріал. Супер. Плити перекриття майже, та не то, що майже, вони нові. Будівля була на 95% збудована, введена майже, ну ще трошки б ввели б в експлуатацію. Але хтось думав інакше, хтось запланував його розграбувати, розкрасти. Ну, коротше. Та й актуальність пропала цього завода. Скоріше всього, що Економіка, ринкова економіка внесла свої корективи. Просто тоді, коли це все строїлося, було безмежно багато грошей. Совєтський Союз торгував нафтою, газом. Ціна була хороша, то ліпили все підряд. Але ж треба економіку було считати на багато-багато років наперед. Зараз трошки ще позаглядаю. Любимо ми такий двіж. Ну, саме приємне, що на нього ціна тут нормальна, що квадратний метр не по 700 гривень, як деякі там шкуру деруть, а, наприклад, по 250 гривень. Да? Це ж зовсім є різна цифра. Ну і, звісно, треба додати сюди ще логістику і вигрузку, найом крана, тому що руками ж його не будеш вигружати. А трошки опасно, треба було шльом одіти, <laughs> каску. Трошки небезпечно. В общем, оце такі у нас тут руїни. А, недостроєний сахарний завод, бачите, такий потужний був би він. Був би він потужний. Такі вишки. Все мощне. Ну, плити перекриття тут відмінні. 1,20 м на 6 просто обалденні. Ідеал. Ідеал. Отакий матеріал класний, теж як десь щось підмостить. З таких тумбочок теж невеличкий, трактор їх підніме. МТЗюк більше тони може підняти. Там максимум, якщо не помиляюсь, тонна 600 у нього грузоподйомність. То чом би й ні? Чом би не взяти такі невеличкі плити і не викласти якусь дорожку. Щоб не по грязюці товктися, можна все-таки зробити такий швидкий лайфхак. Ну, навіть ось такі мені подобаються. Такі типа блоки, перестіночки можна з них викладати, теж непогані. І вони не товсті, облегчені, мабуть. Да, керамзит, чи керамограніт, чи як. Ну, в общем, керамзит. Легкі, не важкі плити. Так що так, друзі, пишіть, коментуйте. Розберуть, построять нове, класне, сучасне. І буде воно все по ділу.
I used to think if I couldn't find hope, I should just let it all go. I used to think if I couldn't make dreams come true, I should just let them all go.